Всім привіт! Хочу трохи по bitcoin сказати, лише по bitcoin, картину подивитися в цілому, як вона змінилася. Я не записував відео особливо по bitcoin сильно так, ну, попередньо, та, тобто я думав записати так поверхнево і, скажімо так, через тиждень-два знову записати, як буде відпрацювання тих всіх сигналів, але, скажімо так, ну, бачимо, що далі ціну, нічого не змінюється, тобто у нас всі імпульси, які йшли вниз, вони не перекривалися успішним чином поглинанням, ось, але можу сказати ще одне, єдиний позитив, це ми знаходимося в каналі цьому <clears throat> локальному, також ми не зайшли за більш такий глобальний канал, та, тобто доки ми знаходимося на 60 тисяч, тобто все це позитивно, все це по бичачому. <clears throat> І сказати, що тут якісь були ведмежі наративи, ні. Я рахую, що ми втримаємо або тут підтримку, або ось тут. У нас дві зони є, я думаю, ми їх втримаємо, одну із них точно можна розбирати як позитивну і звідки можна рахувати, що буде вихід вгору. Звичайно, моя позиція, як то кажуть, не дуже то є вдала, та, тобто у мене там є мінуси не зафіксовані, але, як то кажуть, не печально, бо в мене ліквідація буде взагалі аж ось десь ось тут, от, біля 47-48 тисяч. Тобто це bitcoin ще треба буде впасти там на 20% з чимось там. Точно зараз не скажу, але приблизно так рахував від сьогодення, наприклад, взяти і майже на 30%. Ось. Тобто десь 27-28%. У нас тут падіння було, бачимо, був такий негатив, всі думаю, все, зараз будемо пробивати. Ми тут були спочатку, нижче пізніше зайшли, і ще нижче зайшли. І всі думаю, все, коротше, там будемо провалюватися, да, йти вниз, але ні, ми зробили так, що ми пішли потрохи-потрохи вгору. Ми, звичайно, дійшли лише до границі верхнього каналу. Ось, і таким чином, як то кажуть, зробили знову. У нас тут такий дуже лонговий. Ось тут ті брили там лонги, коли у нас були ці падіння, так, від all-time high. Пізніше ми так ось трохи брили шортів, ось, але знову ж таки шортів все одно брили менше, ніж лонгів. Зараз лонгів щодня бриють десь на приблизно 150-200 лямів, бувало таке, що там і 300 приблизно, але, ну, скажімо так, більш в середньому, то взяти 250 лямів, може до 300 дійде. Але не більше. Ось, тому такі то справи. А що далі можна сказати? Тобто, якщо у нас буде тенденція зберігати, то, звичайно, можна сказати, що може двійне дно буде, але це знову ж таки bitcoin і дуже легкі формації дуже рідко відпрацьовують. Можна розглядати двійне дно, беріть самі, свій ризик, ось, маленькі плечі на біток, ну, bitcoin, та, біток, там, ефір і все інше. Я взагалі не розглядаю більш ніж четверте плече. Маржа таким чином, щоб був максимум 5% ризик по позиції, ось, більше не треба. От, у вас буде, так кажуть, гарантований прибуток по тренду, будете рухатися, ваші ордери. От, і тому таким-то чином себе забезпечити успіхом. Ось, і дивіться, тобто у нас, якщо ми можемо казати про успішний розворот, та, що ми підемо вгору, це перше, у нас має звідси, наприклад, якщо розглядати, та піти вгору, Як мінімум, та, на 70 тисяч десь 500-400 закріпитися, а в кращому випадку це, звичайно, зайти в канал на 71 тисячу із закріпленням, десь ось сюди. Щоб перекрити це було маленьке падіння і одразу це. Тобто це, як то кажуть, одне, можна рахувати, що це сукупне. Та? Тобто це якби одне тіло таке, і його перекрити був файно, знаєте, ось таким якимось ростом. Та? Тобто трошечки-трошечки так підібратися і пізніше на імпульсі вийти. Тоді буде у нас, скажемо, що ось це вже сигнал, розворот пішов. Ось, і ви скажете, так як же ж тут, якщо він пішов, то що заходити в лонг, якщо відпрацював? Ну, звичайно, ви можете ризикувати та ходити в каналі, але знову ж таки, трейдери, які торгують там не один рік, вони завжди вам скажуть, що торгувати в каналі — це додаткові ризики. Ось, бо більш професійні трейдери, які люблять безпечно торгувати, вони заходять в позиції від того, коли йде пробій, закріплення з ретестом, наприклад. Та? Тобто, наприклад, ми сюди пройшли, наприклад, десь 71 572 тисячі, закріпились, трохи може відкатитися, та, наприклад, там до 71 тисячі, і все. І далі над ним знаходиться там, наприклад, півдня, один день, та, ну, такий час. Тобто це вже буде сказано, що тут є дійсно торги. І щоб на цьому великому імпульсі вгору та були об'єми. Об'єми, наприклад, не менше, наприклад, ніж було на падінні. Ось, і ліквідація, звичайно, шортів має тоді бути теж, ну, кілька соток лямів. Тобто в цілому картина вища, ще не бачу ніяких ведмежих наративів. Ведмежий наратив може бути в тому випадку, якщо ми проб'ємо лінію та підтримки в 60 тисяч або десь так в 56, ми підемо сюди без відкупа, та буде ситуація гірша, наприклад, ніж тут, що, наприклад, у нас там не буде такого, буде, наприклад, та щось схоже на ось цей момент, та, або ось цей, коли у нас закінчаться торги, ось після пробою. Бо це буде поза цим каналом, по-перше. По-друге, тут лінія підтримки та не дуже прям така буде підтримуюча, та, скажімо так, тут є прогалина. Вона одразу може проводитися аж до 50 тисяч. Ось, тоді вже можна буде сказати, що у нас канал верхній він зламався, прапори зламалися, тут, як то кажуть, ведмежачий наратив збільшується. Ось, тому такі то справи. А на цьому, в принципі, все. Бажаю всім успіхів, бажаю успішних торгів. Не торгуйте ось по каналам, ось таким чином, як я вам сказав попередньо. Ось, треба торгувати лише ось максимально безпечно, а краще утриматися від торгів і залишайтеся на споті. Бажаю всім успіхів, до зустрічі!